В Офісі президента придумали нову податкову реформу. Вона називається «Все по десять», тобто десятивідсотковий податок для доходів підприємств, десятивідсотковий податок для доходів фізосіб та десятивідсотковий податок для Пе Де Ве та інші не менш цікаві зміни. Сьогодні поговоримо про те, як це вплине на економіку України, чи буде бізнес таким чином виходити з тіні, як це вплине на вас та на бюджет нашої воюючої країни. Поїхали! Це придумав ось цей чоловік. Його звати Ростислав Шурма, він заступник голови Офісу президента. В цьому йому допомагали економісти Михайло Кухар, Анатолій Амелін та Андрій Длігач. Одним словом, справжня команда по спасінню української економіки. Що вони придумали? Зменшити податок на прибуток підприємств, податок на доходи фізосіб та Пе Де Ве, а також скасувати єдиний соціальний внесок та вдвічі до трьох відсотків підвищити ставку військового збору. Також вони пропонують скасувати всі податкові пільги, посилити відповідальність за порушення податкового законодавства і надати Державній податковій службі доступ до інформації про банківські рахунки платника податків. Таким чином, повністю скасувати банківську таємницю. Логіка такого рішення проста. Той бізнес, який зараз не працює в білу, не сплачує податки, одним словом, не існує на так званій податковій мапі, буде виходити з тіні, тому що він бачить, опа, держава знижує податки і якось буде більш контролювати всі ці процеси. Краще я буду працювати легально, щоб в мене не було ніяких проблем. Власне, за рахунок цих нових надходжень держава і планує перекривати ті недоотримані мільярди через знижені відсотки. А також держава не буде дотувати певні галузі. Але навіть у владній команді є ті, хто або не дуже за, або проти.
Нет.
Прямо чи опосередковано про це заявили голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, Мінфін та Ен Бе У. Погодьтесь, дуже непогана опозиція. Далі поговоримо, на що та як це вплине, якщо врешті ця ідея буде реалізована. Але спершу хочу сказати, що окрім об'єктивних чинників, які будуть гальмувати процес прийняття цього рішення, як то можливий просто величезний дефіцит держбюджету та контраверсія із нормами Європейського Союзу, куди ми нібито рухаємось, є також якась нескоординованість між діями владної команди. Ось дивіться, заступник з економічних питань Офісу президента та економічний штаб при ка ем у виступають за радикальне зниження податків. Натомість уряд разом із Офісом президента, бо ніяк же без них, готують закон про повернення оподаткування палива та ідею про десятивідсотковий збір на імпорт.
І от знову один з представників Офісу президента пропонує взагалі знизити ключові податки, які наповнюють наш бюджет. Але це таке, просто щоб ви розуміли. Далі будемо суто говорити про цю ідею десять десять десять, на кого та як це може вплинути. Творці цієї ідеї говорять, що якщо знизити податки, то білих бізнесменів побільшає. Але, як то кажуть, є декілька але.
Загалом немає доведеної ефективності впливу зниження податків на детінізацію економіки. В умовах війни, складної економічної ситуації та зниження ділової активності, найвірогідніше, на першому етапі впровадження реформи протягом одного-трьох бюджетних років бажаного детінізаційного ефекту досягти не вдасться.
Також, можливо, хтось вважає, що бізнесмени думають ось так.
Where's all your money gone, Donnie?
Taxes. It's the worst part of the game.
Of is what?
Taxes.
Але згідно з опитуванням, розмір податкових ставок не входить навіть до топ десять перешкод для інвестицій в Україну. На перших місцях традиційно недовіра до судів, корупція та монополізація ринків олігархами. Хоча і в рамках цієї реформи держава може дещо покращити наш інвестиційний клімат, наприклад, скасувавши податкові пільги та спростити законодавство. Але знову ж таки, складність податкової системи була лише на шостому місці в нашому антирейтингу перешкод для інвестицій. Отже, якщо дуже коротко та просто, бізнес буде сплачувати менше податків та, по суті, більше заробляти. Ті, хто платив білі податки, особливо будуть у виграші. А ті, хто не платив великі податки, то так само можуть і не платити маленькі. Яка різниця, якщо не буде дійсно жорсткого, ну прям дуже жорсткого контролю за цим процесом. Як ми вже зрозуміли, якщо буде менші податки, то відповідно і у нашій державі буде менше грошей. Гроші, які нам зараз дуже необхідні. Тому що кожного місяця Україна витрачає сто-сто двадцять мільярдів на забезпечення нашої армії. Приблизно стільки ж ми витрачаємо на лікарів, освітян та рятувальників. А податкова та митниця кожного місяця може забезпечити десь вісімдесят-сто мільярдів. Тобто своїми силами ми навіть не зможемо покривати воєнні видатки. Решту ми маємо шукати або просити в наших міжнародних партнерів, які, до речі, можуть не зрозуміти цей крок. Умовно, ми вам даємо гроші, наші гроші, а ви в своїй країні просто знижуйте податки, щоб бізнес виходив з тіні. Якось не дуже це корелює. Або Мінфін може шукати ці гроші на внутрішньому ринку, або якщо все це не працює, держава не може знайти гроші, то ці кошти просто друкує Національний банк. Економічна правда порахувала, скільки би саме втратив наш державний бюджет, Якби ця реформа вже працювала б із першого січня дві тисячі двадцять другого року. В нашій моделі немає детінізації, тобто ми не знаємо, скільки саме бізнесів би могли вийти з тіні та почати працювати в білу, але й нормальних розрахунків в авторів цієї ідеї також немає. До речі, погодьтесь, що картина доволі сумна. Крім зменшення видатків, авторі концепції десять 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 також сподіваються збільшити доходи держбюджету на цілих сто вісімдесят шість мільярдів гривень за рік завдяки мобілізації чисельних компенсаторів, які дозволять значно скоротити фіскальний розрив. Ось так. А це будуть робити за рахунок підвищення екологічного податку та ставок П Д В для фармпродукції та пального із семи до десяти відсотків. За розрахунками авторів цієї реформи, якби ця реформа запустилася б із першого січня, то дефіцит бюджету та, відповідно, потреба у додатковому фінансуванні зросла б лише на сорок вісім мільярдів гривень. Не дуже то і багато. Але ось аналітики Київської школи економіки говорять, що якщо це запровадити, то це зробить мінус тридцять-сорок відсотків до доходів нашого державного бюджету. І знаєте, ось доволі багато є прогнозів про те, скільки саме це принесе грошей до нашого держбюджету, чи забере гроші з нашого держбюджету. Але немає одного, немає відповіді конкретних на питання, скільки саме це буде коштувати та яку саме користь це принесе для нашої країни, для нашої економіки та для нашої стійкості. Тому що коли Україна кожного місяця собі має шукати гроші на війну, шукати гроші на зарплату лікарям, чи освітянам, чи рятувальникам, робити такі радикальні реформи, не маючи відповіді на прості питання, як на мене, не можна. Далі поговоримо про те, як це рішення вплине на простих людей, які у юридичній термінології є фізособами. Ну, по-перше, скасували Є С В. На перший погляд може здатись, що це якраз той податок, який ми всі з вами платимо, але насправді це той податок, який роботодавець вираховує з наших заробітних плат і, по суті, сплачує цей внесок за нас нашими грошима до пенсійного фонду. До речі, в тому пенсійному фонді і так було не дуже багато грошей завдяки Є С В. Тому пенсійний фонд завжди був дотаційний та просив гроші з держбюджету, щоб забезпечити всіх пенсіонерів пенсіями. Тепер взагалі не зрозуміло, звідки будуть брати такі величезні гроші. Також це може говорити про зняття з держави відповідальності за соціальну підтримку майбутніх пенсіонерів і людей, які втратили працедатність чи стали безробітними. Тому що з Є С В платились не лише пенсії, а й різні соціальні виплати.
Відмова. Компенсації не буде. Я, я, я не розумію.
А для людей, з зарплати яких цей Є С В вираховувався, ну, по суті, ці люди ніколи його не бачили. Можливо, вони навіть не знали, що отримують гроші насправді істотно більше. Чи будуть роботодавці підвищувати на відповідну різницю заробітну плату своїм працівникам? Велике питання. Це підкріплено українським вже досвідом. Така сама історія із доходами для фізичних осіб. Цей податок також за вас сплачує роботодавець, і в мене також є величезні сумніви, що вони будуть збільшувати для працівників заробітні плати. А от щодо П Д В ситуація трошки інша, тому що цей податок всі виробники, які роблять якісь товари, наприклад, які ви можете купити у супермаркеті, цей податок всі перекладають на вас, тобто на кінцевого споживача. Навіть у чекові можна побачити, що там П Д В двадцять відсотків. Відповідно, саме ви заплатили цей податок. Якщо буде зменшення, то є непогана вірогідність, що всі або більшість товарів дійсно подешевшає. І наостанок поговоримо про речі, які, як на мене, є також дуже важливими, особливо в контексті можливості ухвалення цієї нової реформи. По-перше, питання відбудови. Коли війна закінчиться, нам знадобляться дуже і дуже величезні обсяги коштів, щоб відбудувати нашу державу, відбудувати нашу економіку. І є така думка, дуже неприємна, але цілком реалістична, що певну частину, можливо меншу, можливо більшу, але Україна має забезпечити зі своїх власних коштів. Тобто коштом платників податків, коштом бізнесменів, фізичних осіб, одним словом, всіх нас з вами. Як в такій ситуації відбудовувати державу, коли в нас зменшені податки, в мене особисто виникає велике запитання. По-друге, це борги. Україна кожного місяця шукає собі гроші на війну та підтримку нормальної діяльності нашої держави. Всі ці кошти, які вона знаходить, зазвичай не є грантами, вони є кредитами, нехай і з не дуже великою відсотковою ставкою. Тим не менше, всі ці борги треба буде повертати. І в тих умовах, коли ми будемо знижувати податки, мені здається, що повертати в такому разі буде точно складніше. І по-третє, це євроінтеграція. Так сталося, що у Європейському Союзі дуже чітко та зрозуміло написано, що ставка П Д В не повинна бути нижчою за п'ятнадцять відсотків для запобігання виникненню структурної неврівноважності в Є С та викривленню конкуренції. Ось так. Якщо ми будемо знижувати ставку до десяти відсотків, то це буде трошки контраверсійно із нашими європейськими партнерами, які нас точно в цьому не зрозуміють. Але автори концепції цієї податкової реформи кажуть, що знизити П Д В до десяти відсотків вони планують лише на три роки, щоб, цитата, подолати корупцію, а вже потім можна піднімати до п'ятнадцяти, щоб відповідати вимогам Є С. Підсумуємо, враховуючи те, що ця реформа є дуже контроверсійною, причому з багатьох сторін, враховуючи те, що автори цієї ідеї не можуть відповісти на прості питання і представити нормальні розрахунки, в мене особисто виникає питання до авторів. А навіщо взагалі робити таку реформу, яку ти не можеш реалізувати? Навіщо взагалі робити таку реформу, яку ти навіть не можеш пояснити? І якщо владна команда дійсно буде намагатись реалізувати цю ідею, я дуже хочу сподіватися, що вони все ж таки прорахували так звані спеціальні компенсатори. Бо коли податки знизяться, треба десь в іншому місці отримувати прибутки. Щоб не було так, що в якийсь з місяців Україна отримує мінус тридцять чи мінус сорок доходів державного бюджету, і ми елементарно не зможемо заплатити зарплати лікарям та зарплати військовим. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.